Зустрічайте улюблену провінцію серед українців Онтаріо. Онтаріо – найбільш населена і друга за площею провінція Канади. Межує з провінціями Квебек і Манітоба. Державні мови тут є англійська і французька. В Онтаріо проживає понад 336 тисяч українців. Онтаріо – це найбільший ринок праці в Канаді. Мінімальна зарплата від 18 канадських доларів за годину. Шукаєте вакансії у важкій промисловості або ви непогано розбираєтеся в сільському господарстві? Робота точно знайдеться. Тут добре розвинуті тваринництво і садівництво. А ще тут найкращі виноградники в країні. Якщо вас цікавить робота саме в Онтаріо, пишіть нам для консультації. Щодо оренди житла в Торонто, то ціна тут залежить від району. Найвищі ціни на квартири розташовані в самому центрі Торонто. Оттава – це столиця Канади, теж розташована в провінції Онтаріо. Це друге за величиною місто провінції, що займає шосте місце за рівнем життя у світі. Онтаріо – це єдина провінція, яка межує з великими озерами. Ще саме тут знаходиться знаменитий у світі Ніагарський водоспад. Було цікаво? Тоді пишіть в коментарях, про яку провінцію розказати наступною.